Привіт! Я Женя, засновниця бренду MALI KONYKY. Він виріс з моєї любові до гачкування та гарної пряжі. Мох ліс.
Така м'якенька. І оці теж класні такі.
Так. З любові до природи та моєї суперздібності дивитись на світ дитячими очима.
Час очікування, коли окремо буде дуже непросто.
Я в'яжу брошки-гриби, бо для мене, як і думаю для багатьох, гриб є особливим символом лісу. Та брошки-квіти, бо що може бути природнішим, ніж прикрасити себе квіткою? Також я створюю тендітні дитячі шалики, які за бажанням можуть стати і дорослими. Це історія про казковий світ дитинства та про можливість потішити свою внутрішню дитину. Гачки мої. Вони насправді різні, деякі дешеві, деякі трохи дорожчі. Але я люблю, я люблю оці.
Ти всіма ними, ними в'яжеш?
Оці якісь взагалі китайські, <laughs> здається, але вони з бамбуковою ручкою, вони мені якось так гарно виглядають і приємно дуже.
Угу. Угу.
І ними якраз я брошки в'яжу, вони такі малесенькі, тонесенькі.
Ага, вони різні розміри мають.
Так, так.
Женя, я дуже рада бути в тебе в гостях. Я зазвичай люблю от такі якісь деталі, душевні штучки, і коли я приходжу до тебе, то це таке відчуття такої м'якості і теплоти. Тому дякую дуже, що ти погодилася сьогодні знімати в тебе вдома, що ти нам показала свій світ, де ти твориш, де народжуються в тебе ідеї, грибочки, квіточки, шалики, фартушки. Дуже дякую тобі за це.
Мені дуже приємно <laughs> приймати тебе в гостях.
Як ти?
<laughs> Я непогано. Ти? Зараз е, готуюсь е, до зимових свят. Це, мабуть, вперше <laughs> за історію малікоників.
Буде щось нове?
Е, ні, <laughs> ні. Але е, якось завжди е, я згадувала за свята дуже пізно і не встигала якось наповну підготувати те, що хотілося б. А цього року я от завчасно вже готуюсь. І будуть в мене грибочки на ялинку.
Клас!
Е, та, бо е, щось і, якось, е, до цього були брошки, грибочки. Е, і я вирішила, що я не буду вигадувати щось нове. І щось знайоме буду продовжувати робити.
А тобі зазвичай от грибочки і твої вироби, вони допомагають проживати оцю атмосферу, яку за вікном, наприклад, зараз дощ, і от, чи навпаки, те, що за вікном впливає на твою творчість?
А я не знаю, впливає це точно, але мені здається, що в мене якби не зважаючи ні на що, це моя тема, якісь квіти, грибочки, вони завжди зі мною, не, та, незважаючи, чи це дощ, чи сонце.
Клас.
Так.
Клас. Я знаю, що ти неодноразово згадувала про те, що ти в'яжеш без схем. Як відбувається взагалі процес створення? Тобто ти спочатку малюєш це собі на папері, шукаєш якісь референси, чи просто в думці це собі триваєш?
Ну, часом я е, просто бачу десь якісь картинки, е, не в'язаних речей, а от просто там фотографії, е, чи ну, якесь мистецтво, е, картини. Е, і собі так думаю, о, цікаво, <laughs> треба щось, щось таке мене надихає. Е, так, я в'яжу без схем, бо я насправді не люблю рахувати <laughs> ці петлі. І мені здається, що тоді виріб стає більш живим, як і в природі кожна річ стає унікальною.
Тобто ти безпосередньо вже пробуєш в процесі, так?
Я просто з голови, я не, не малюю, я скоріш більше малюю після, наприклад, коли листівочку хочу намалювати до виробу, і тоді <laughs> вже я можу намалювати. А так з голови беру.
Зрозуміло, класно. От, до речі, про листівочки. Деякі твої вироби йдуть із листівочками, і вони намальовані вручну. Можна було б, в принципі, намалювати і зробити великий тираж, але ти до цього підходиш так з увагою і, і обираєш такий шлях малювати вручну.
Е, е, можна.
Про що це для тебе?
Е, е, Це про творчість, е, про поділитись чимось, не знаю, теплим своїм. Я насправді колись задумалась, що треба друкувати, бо це насправді багато часу йде. Я сама вирізаю папір, картон, малюю, і це все не в якихось масштабах відбувається, а це кожен раз, коли я створюю щось, і я під нього щось підбираю малюнок. Тобто це не якась така масштабна історія.
Угу.
І я колись задумалась, що треба, мабуть, надрукувати листівки, так буде простіше. І надрукувала, але мені не сподобалось. І потім я знову повернулась до малювання. Ну, якось воно інакше виглядає і якось сприймається інакше.
Класно. Це дуже класно, що ти себе вкладаєш не тільки в виріб, а...
І, ну, і насправді це не тільки історія про якби, покупця, той, хто отримує, а і мені теж дуже приємно. Я отримую насолоду від фарб, від малювання.
Клас. Клас.
Приємно.
Дуже цікаво. А ще скажи, як ти обираєш свої ниточки? Я теж читала, що ти з особливим якимось трепетом до цього підходиш, до пряжі.
Та, я, я, я дуже люблю <laughs> ниточки. З цього і почалось все. Я допомагала мамі, вона в'яже спицями. І я їй якось допомагала десь підбирати нитки, чи купляла їй, от коли вчилась у Львові. І десь тут більше магазинів було з пряжею. І, і мене це так захопило, навіть, ну, я не вміла тоді в'язати, але нитки, вони такі, таких кольорів бувають, бо такі на дотик різні. І от тоді я <laughs> вирішила вчитись та вчитись в'язати.
І пішов процес.
І зараз я, я дуже люблю <laughs> нитки, бо насправді вони бувають такими класними.
Там насправді дуже гарно.
Я люблю натуральні склади, я в'яжу з льону, з мериносової шерсті, з альпаки. І зараз почала в'язати з шовку. І це прям нереально <laughs> класно.
Класно. Класно, що ти навіть від цього отримуєш кайф, і скажу тобі, що в виробах це дуже відчувається, що ти кайфуєш над цим.
Дякую. Так.
Ти пам'ятаєш, скільки тобі було років, коли ти перший свій виріб зв'язала?
Я вже була така велика <laughs> тітонька. Я почала в'язати в університеті. І то це не назвеш в'язанням. Я попросила маму навчити мене в'язати гачком. Чомусь гачком, не знаю, хоча мама більше в'яже спицями. І вона навчила мене в'язати такий квадратик. Знаєш, він називається бабусин квадрат. З них пледи в'яжуть, і зараз є і різні шарфи.
Угу, угу, угу.
І щось в мене не дуже <laughs> виходило, і я якось закинула, а потім я, от, чесно, не згадаю конкретного моменту, от, коли це почалось, що я вирішила, я буду в'язати. Але пам'ятаю, що я зв'язала такий простенький, простенького півника. Він був трикутний, трикутної форми, і там дзьобик і ніжки з нього звисають, як така підвісочка кудись там на стіну. На подарунок в'язала. І от, мабуть, з цього почалось вже щось таке більш <laughs> серйозне, якась історія.
Якщо погортати твою сторінку в Інстаграмі, ну, в Інстаграмі це, як, по суті, твоя крамничка, представлення твоїх виробів, твоєї творчості, то вона почалася з сімнадцятого року. І це вже були, та, давно, але це вже були вироби на продаж. А що було до того? От?
Це, <laughs> це було так давно і <laughs> важко згадати. Я почала в'язати іграшки. Я не знаю чому. Мені, мабуть, це нагадувало малювання, бо можна вигадати щось в голові і не намалювати, але зв'язати. І в'язала просто для, не знаю, для себе. <laughs> У мене не було тоді дитини. Просто подобалось в'язати. І потім я подумала, хм, <laughs> я, я ніби непогано в'яжу. Може почати це продавати?
Але все, оці всі детальки, вони якось так пасують цій погоді, вони такі затишні, такі м'якенькі, і воно так створює якусь таку особливу атмосферу.
Ну, але я, я, я щось багато чого не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш.
Це можна подивитись.
Але це були... Та?
Е, ну, на Etsy в мене...
Де? Як? А, на... в тебе є ще там?
Е, та, в мене є аккаунт, але я просто зараз не користуюсь якби ним.
Не користуєшся?
Та, бо якраз тепер е, я більше продаю в Україні.
Більше Інстаграм. Нема, нема потреби, так?
Та, та, ну, якби в мене потреба є, але в мене немає е, е, та, типу, часу, щоб почати там.
Ресурсу часу.
Бо я якраз е, те, що я зв'язую, то я продаю тут, і щось екстра ще в мене не стає.
Не складно тобі було починати одразу із Etsy, тому що зараз дуже багато магазинчиків спочатку Інстаграм мають і думають про перехід туди, і ну, щось їх стримує, тобто є якісь бар'єри, це, напевно, не так просто, як уявляється.
Та, та, та. Ну, це логічно спочатку. Е, та. Угу. Е, ну, от я, мабуть, про це не думала, і тому мені було <laughs> легко. Ну, і я працювала на, ну, на роботі, е, і це було таке хобі, і я там вечорами в'язала і продавала, мені було дуже приємно, коли купляла, особливо коли відгуки лишала. Ну, це не було щось таке е, серйозне. От.
Устинка, твоя донька, не просить залишити всі вироби для неї?
Е, просить, ну, вона питає завжди, мама, ти мені в'яжеш? І, і мені так <laughs> постійно я кажу, що ні, там це для іншої дитинки. Е, ну, я виправилась в якийсь час і зв'язала їй і фартушок тоді, і там комірець їй в'язала. Та і брошки. Ну, брошки, правда, вона, їй попадають відбраковані мною.
Ну, типу, вони хороші, але о, вона тестує, та це прям <laughs> не шкодує.
Вона їх тестує просто. Зрозуміло. Дуже цікаво, що е, в тебе вже назва одразу була MALI KONYKY?
Е, ні, в мене спочатку була назва Куба-Буба. Е, е, та, бо в мене була собака Куба.
Класно, це теж цікаво. Клас.
Е, я чому, ну, це теж така асоціація з Хуба-Буба, якщо пам'ятаєш, з жуйками.
Угу, угу. Ну, і воно звучить так класно.
Е, та, і звучить класно, але в якийсь момент, я, я так багато <laughs> не пам'ятаю, е, але чомусь вирішила її змінити і якось більш, не знаю, на, на український,
Угу.
щоб вона була якось більш рідна.
Угу.
І от, я не знаю, мені здається, це теж якось було, і поступово до цього йшла. І коли вже проєкт став такий більш чимось серйозним для мене, я вирішила змінити назву, бо це такий був, мабуть, як розважальний.
А чому коники?
Коник, а, чому малі?
Так.
Це, це ми з чоловіком придумали назву, він мені допомагав. Я хотіла щось таке, що асоціюється з дитинством, але щось, щоб мало значення. І моє дівоче прізвище Малігон. І мені здається, що це трохи перегукується з MALI KONYKY, якби початок.
Угу. Так, до речі, так.
І якось воно так закрутилося. Коники це теж. А я народилась в рік коня.
Клас, то це ще якийсь символізм такий має.
От. Та, щось таке має. От. Ну, і якось воно так зазвучало. І мені подобається, що це можна називати і як малими кониками, і як щось таке малі коники.
Угу. І суцільна така назва, так?
Щось, та, та.
Зрозуміло. Що для тебе зараз в'язання?
Це багато чого. Це і щастя, і задоволення, і прям моя потреба, <laughs> бо я помітила, що я дійсно не можу без в'язання. Якщо я собі думаю, ну я відпочину, ну там канікули в дитини, в садочку, ну типу, і я собі теж влаштую, але все одно в мене руки тягнуться, я не можу якісь ідеї в голові, що я би хотіла це зв'язати, я би це, і, і, і все одно, ну я без цього не можу.
Тягне.
Зараз це для мене і заробіток, хоча поки що невеликий, але теж мені дуже приємно отримувати нагороду за те, що я роблю. І це прям мене зараз дуже мотивує і робити це більше, краще і якісніше.
А що відчуваєш, коли бачиш свої вироби в інших сім'ях, з іншими дітьми, в кімнатах?
О, мені дуже, <laughs> мені дуже приємно. І зараз якісь такі Історії бувають, що я на комусь бачу свою брошку. Ну, це, мабуть, тому що всі, не знаю, у Львові, хоч навіть, е, ні, ну, наприклад, моя дитина ходить на малювання, і ми там зустрілися з жінкою, яка привела свою дитину, і дивлюсь, в неї квіточка моя.
Клас. Просто ідучи, типу, маєш на увазі? Угу. Так? Ну, давай. Ми можемо навіть так далі знімати. Ми говорили про е, обмеження асортименту, і ти розказувала, чому ти прийшла до такого рішення.
А, так. Так, тому, <laughs> тому що е, я вже казала, що хотіла більше часу виділити е, на те, чим я займаюсь, і а, якісь ідеї нові постійно мене відволікали. Е, і мені здається, от я теж читала, е, що е, чим вужчий асортимент, тим, ну, легше. І, і, і це я якраз на собі відчула.
Угу.
Що коли постійно вигадуєш щось нове, і ти не можеш заглибитись, це, ну, щоб створити, наприклад, нову брошку, якусь не, не гриб <laughs> і не квітку, мені треба подумати, з якої пряжі це зв'язати, купити цю пряжу, протестувати, там, ще щось придумати. А якщо це взагалі щось нове, якийсь новий виріб, то це ще більше роботи, яку ніхто не бачить. А я одна, і теж хочеться і до свят, і просто готувати щось е, цікаве. Е, тому так якось таке прийняла рішення, і це так собі по руках теж, <laughs> бо я завжди тягнусь, типу, а може ще щось? Ні. І, і мені дійсно стало легше, бо я, я люблю в'язати гриби, я люблю в'язати квіти, і можна тут вже мати якесь різноманіття, міняти кольори, міняти там трошки е, вигляд, але зосередитись на цьому. І мені якось хотілося б, щоб теж мене асоціювало от з чимось таким лісовим. Тому
А що, що найтяж- найчастіше замовляють?
е, найчастіше брошки.
Бре.
Ну, я не знаю, як е, таке питання, Е, бо я в'яжу, ні, ну я просто в'яжу брошки, якось так і бачать брошки, <laughs> замовляють брошки.
Тяжко виміряти. Це грибочки в основному, чи це квіти, чи це сезонно залежить?
М, е, ну, е, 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 грибочки, мабуть, хоча й квітки замовляють. Е, ш- Шалики — це от такі от сезонні якраз більше, бо вони такі е, дуже е, тоненькі, маленькі. <laughs> На зиму хочеться щось більш тепле. От, е, так.
Чим ти надихаєшся от в своєму повсякденному житті? Що тебе так драйвить, дає сили?
Е, то я всі, <laughs> всі, всім надихаюсь. Е, е, часом дитиною <laughs> надихаюсь, е, прогулянками в лісі. І це якби так банально не звучало, але я, я дуже люблю. Для мене це от, е, не знаю, не бачити будинків, а бачити дерева, це настільки наповнююче. Е, Люблю на Пінтересті розглядати різне <laughs> інтер'єри чи ще якесь.
Не без того, так?
Та хоча це теж воно таке, що може навпаки всі сили <laughs> забирати.
А, сили забирати.
Та, коли ти переглядаєш це, якось це тебе затягує в то.
Угу.
Так що я багато чим надихаюсь. Просто життям, кольорами. То будь-чим можна надихнутись, мені здається, просто побачити щось, не знаю, гарне, приємне для тебе. І вже може якась ідея з'явитися.
Дякую. А що, а, а чому саме грибочки, як вони почалися? От ти заговорила про ідею, звідки от з'явилася така ідея, от зроблю грибочок.
Мгм. Я люблю, <laughs> я люблю грибочки.
А збирати любиш?
А от, до речі, не так. У мене батьки не, не збирають гриби, не грибники, і тому в мене якби нема такого досвіду, хіба там декілька разів <laughs> з кимось із знайомих. І це якби повз мене пройшло. Але я люблю ліс, я люблю, як виглядають гриби. Я не знаю, це для мене щось. Він такий гарний. <laughs> Чому б не повісити його собі там на светрик? То воно якось так природно прийшло.
Зрозуміло.
Що, що, що ще можна, <laughs> крім грибів?
Ну, не знаю, можна було, наприклад, листочок або щось там таке інше для себе.
Ну, я не знаю, мені здається, що я зв'язала той гриб, і ну, мені він сподобався, як він виглядає і як він е, саме в брошці е, є.
Відчула. Так, так що, якщо ви теж любите грибочки, можете собі...
Та.
Знаєте, де знайти грибочки, які можна причепити собі на светрик. Дякую тобі дуже, Женю. Дякую дуже, що погодилась поговорити зі мною, що запросила нас до себе. Дуже дякую тобі.
Тобі дякую теж.
Ох, можна видихнути.
Молодці, молодці, поплескайте. Молодці.
О, це точно, це, це, це більш правдоподібний сценарій із «Не заважай мені».